Туреччина – це дуже бюрократична країна.
Їх там ніхто не щупав.
Дивіться, ось так це все виглядає.
Я нікому не рекомендую такі купувати. Там просто можна блюванути.
Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі. Якщо ви бачите мене вперше чи вперше потрапили на мій канал, будь ласочка, підпишіться і велкам до нашої української родини в Туреччині. Також не забудьте клікнути на вподобайку, це дуже допомагає просувати відео, щоб більше людей до нас доєднувалися. І не забудьте написати комент, що вас здивувало, чи подобається вам це відео, які б ви відео ще хотіли б бачити на моєму каналі, бо я враховую ваші рекомендації і орієнтуюся, скажімо так, на них. І саме головне, клікніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нове відео і щоб ви нічого не пропустили. Цей тиждень я розпочинаю з того, що починаю збирати нарешті всі документи на одруження. Я вам скажу так, це ще та історія в Туреччині, це не наша дія, в котру зайшов, клікнув на одне посилання, 1000 доків зробив, всім все показав, всі щасливі і радісні. Це не та ситуація в Туреччині. Туреччина – це дуже бюрократична країна, в котрій на кожен твій крок потрібна бумажка. Тому сьогодні я вперше поїду до консульства нашого. Ну і звісно, що беру вас з собою.
Привіт, любі мої! Сьогодні приїхала до консульства до нашого робити документи і, знаєте, відправили мене на оплату в банк, що знаходиться на іншій станції. Поки я оплатила, потім перерва в банку, потім перерва в консульстві. І, <laughs> коротше, вийшло так, що потрібно чекати 3 години. Кайф, кайф. Але гарний райончик тут. Це, до речі, один із моїх самих улюблених райончиків в Стамбулі. Називається Флорія. Тому у нас сонячно, дуже холодно, а я йду гуляти.
Насправді в Туреччині все, що стосується документів, вирішується і швидко, і не дуже. Все залежить від ситуації. І я на даний момент встигла зробити тільки одну справку, яка мені потрібна. Ще потрібно зробити одну, але вона вже робиться в міграційній службі. Чому? Тому що в мене є помилка в документах.
Подивіться, яку я гарнюню зустріла. Привіт!
Який манюнчик. Це він, напевно, в цьому будиночку живе. Хочу показати вам. Бачите? Тут всі будиночки дуже-дуже гарні, але є один великий мінус. Це те, що саме цей район може знести землетрусом, на жаль. Тому тут є люди, звісно, котрі живуть на постійній основі, а є люди, котрі приїжджають тільки на літко і роблять таке, як язлик, типу дачі. Але тут неймовірно гарно. Дивіться, який красивий будиночок. Тут, бачите, написано кіралик, тобто його здають. І гляньте, що на балконі можна робити шашлик-машлик, так скажемо. Виглядає максимально класно, класна тераса є. І тут до моря буквально 10 хвилиночок. Мені, до речі, дуже подобаються такі спокійні вулички, такі спокійні будиночки. Бачите, нікого нема. Отаке життя мені подобається. А коли в Стамбулі живеш в центрі, як я жила в Шишлі, і це був треш, просто не секунди спокою. Постійно щось продають навіть на вихідних, і ти думаєш, господі, блін, подивіться, які тут гарні будиночки. Клас. Подобається мені. Але дуже-дуже холодно зараз. Просто руки, щоб ви розуміли, червоного кольору. Дивіться, ось це консульство, а це дитсадочок. І подивіться, як пофарбований паркан. Чи не збіг це? Як думаєте, поділіться в коментарях.
Дівчатка, якщо вам потрібна допомога, у вас якісь є помилки в документах, тому що поки я розповідала свою історію, у мене тільки в моєму крузі знайомих виявилося 5 дівчат, у кого неправильно було написано чи ім'я батька, чи ім'я матері в ікаметі в виді на проживання, а це не є окей. І затягувати, як у мене, не потрібно з цим, і вони теж не знали про цю помилку. Тому, кому актуальна ця інформація, маякніть мені в коментах. Я обов'язково засніму відео взагалі, які документи потрібні в Туреччині, і поділюся також інформацією, як зробити ось ці всі зміни в документах, бо це дуже важливо. І так як я тільки зараз побачила цю помилку, мені потрібно дуже багато чого змінювати. Але то нічого, ми з усім справимось, просто це займає час. І щоб ви не розробили цю помилку в майбутньому, я можу вам зробити таке відео, якщо вам це актуально. Буду вас чекати в коментах.
Знаєте, не дивлячись на цей собачий холод, мені здається, собак навіть зараз не вигулюють. А мені подобається прогулятися. Я вже мандаринки побачила, як ростуть. Клас. Щось новеньке. <laughs> Не зовсім новеньке, я вже бачила, звісно. Але їх там ніхто не щупав, і навіть я не вщипнула, а хотілося. Отака я порядна людина, не полізла до людей в сад. До речі, в Туреччині дуже багато де є ось така пожежна драбина. Ще в старих будівлях вона є, а вже в нових нема. Це така, скоріше, відреставрована будівля, але вона стара, бо є оця драбина. Дуже багато і розповсюджено квартир, отакі, бачите, в підвалі. Отут вхід, така Римська імперія, а тут підвал. І таких дуже багато. Такі квартири, вони найдешевші. Бачите, ось тут теж всі будівлі, вони найдешевші. Звісно, я нікому не рекомендую такі купувати, але серед турків деяких вони є популярні. Там, типу, у них свій сад, але то не змінює ситуацію, бачите? І теж сама будівля дуже така luxury гарна, дивіться, тут теж. Що думаєте з цього приводу? Змогли б жити в такій? Я точно ні. Ще одна із таких дивних речей, як на мене, це турки дуже люблять отакі червоні килими стелити біля своїх будівель на вході. Так скажемо, відчувати себе на червоній доріжці, ми королі. Дивіться, ось наступна будівля, те саме, бачите, в підвалі. Якось так, але неймовірно, неймовірно зелений район, чисте повітря. Єдиний мінус – це землетрус тут, бо тут дуже-дуже може труханути. І дивіться, нікого. Просто пусто. Не схоже зовсім на Стамбул. Навіть птахи, я навіть чую птахів. До речі, хочу сказати, багато хто каже, що Стамбул грязний, і це правда дійсно. Але я хочу сказати, що це ще дуже залежить від району. Наприклад, цей район, подивіться, просто чистота, ніде нічого, абсолютно. В мене на районі те саме, дуже чисто. Але якщо ми з вами будемо говорити про центр міста, про Султан Ахмед, про Таксім, то там, звісно, там просто можна блюванути від цієї грязноти, і тому що там, я не знаю, там і люди якісь <laughs> валяються, і все що завгодно просто. Дивіться, тут теж мандаринки у когось ростуть.
Але я теж за ними не полізу. А виглядають то як, а манять то як, ах. Любі мої, ми з вами просто в світі ботаніки. Подивіться. А тут лимонне дерево, навіть є плоди. Ну, чи не прекрасно це, скажіть мені? Ще щось таке росте. Не знаю, що це. Інжир чи що? На інжир наче схоже. Теж все по дорозі. Бачите, ось ці дерева, дивіться, тут ось написано, що це для внука Ефе посаджено. Таким чином люди, так би скажемо, кажуть дякую за внука і посадили деревце в його честь, щоб воно теж росло, як і онук. Це дуже мило. Я, наприклад, це вперше бачу. А ви бачили таке десь? Поділіться в коментарях.
Мені зателефонувала моя подружка Оля, вона з України, з Білої Церкви, теж проживає в Стамбулі, дуже близько до мене, десь 15 хвилиночок. Я її знайшла по відгуках на Гебеш. Гебеш – це Г5 масаж, да, котрий робиться апаратний масаж. І мені дуже сподобалося, ми потім з нею якось здружилися, спілкуємося. І вона мені каже: слухай, в мене з'явився новий апарат. RF lifting називається. Це апарат, перепрошую, котрий підтягує шкіру і розгладжує всі зморшки. Я хочу сказати, що мені 32 роки. В принципі, я не можу сказати, що в мене в поганому стані шкіра, тому що я постійно ходжу там чи до косметологів, вдома роблю дуже багато всього. Реально, у мене кожен день майже вдома якусь масочку роблю, догляд це взагалі на постійній основі, тому що, дівчата, ми не молодімо, на жаль. І потрібно про це пам'ятати, тому я так за собою дуже слідкую, за волоссям теж, воно в мене, як правило, ну, в гарному стані також. Але, незважаючи на це все, є зморшки. Тобто, отут у мене взагалі, ну, типу, <laughs> лоб, в мене чоло, взагалі все в зморшках. І це із-за того, що в дитинстві, знаєте, ми дуже полюбляли піднімати брови отак от, типу. І все це залишилось. Але що стосується ось тут лиця, у мене взагалі нема проблем. І, звісно, я як людина думаюча вже думаю, що, напевно, мені потрібен ботокс. Ну і поговоривши з нею, ми вирішили, що потрібно спочатку спробувати RF lifting, тому що він підтягує і розгладжує зморшки, і його ефекту вистачає на 2,5 роки. Ну, тобто, якщо не вдасться, то вже тоді буде ботокс. І знаєте, я вирішила ризикнути. І зараз вам покажу, як це все відбувається.
Ви чуєте цю музику? Я прийшла до Олі на масаж, а тут музичка грає в ліфті. <laughs> Прикольно так. Так це виглядає красиво.
Угу. Естетично.
І це воно потягується, типу, так?
Угу.
А скільки його треба робити?
Полчаса.
А вообще по...
По сеансам?
Да.
Від 6 до 9.
З якимись перервами?
2 тижні. Перерва 2 тижні.
Типу одно робиш і 2 тижні перерва.
Чекаєш, ага. Бо процес ще буде йти впродовж 2 тижнів. Воно буде само там підтягуватися, стягуватися. І так курсом робиш, а потім на 2,5 роки забуваєш про лицо. Морщинки всі мелкі исчезають, а що великі, то розглажуються хорошо так.
Насправді це дуже-дуже такі приємні відчуття теплоти. І знаєте, він так класно зігріває, що ви ж прямо розслабляєтесь, ви відчуваєте, як у вас кожна клітиночка розслабляється. Це взагалі не боляче. І його потрібно робити раз на 2 тижні. Загалом повинно бути від 6 до 9 сеансів, ну, тобто, грубо кажучи, за місяць-півтора. Дякую, сусіди. Ви дуже вчасно. Я вибачаюся за звуки, якщо ви чуєте, це мене сусіди вирішили зробити ремонт, звісно ж, коли я записую відео. Так от, в принципі, якщо ви це все зробите, у вас загалом займе десь 1,5 місяця ці процедури, і потім ви на 2,5 роки просто забуваєте про своє обличчя. Я хочу спробувати, як то кажуть, була не була, тому що надо якось вже рішати, а я дуже-дуже боюся уколів, і для мене ботокс взагалі, ну, я розумію, що ботокс це, як сказати, по-перше, не панацея, його потрібно буде потім постійно колоти. Я дуже боюся уколів, саме уколів, як би це не дивно не звучало, хоча я вмію робити уколи, я всім своїм в сім'ї робила уколи, у мене легка рука, якщо що, <laughs> медсестрою можу працювати, але на собі не люблю, ну, взагалі боюся. От, і хочу спробувати. Ну, була не була, це дешевше набагато, чим ботокс, і хочу спробувати. Якщо ви робили RF lifting, поділіться в коментах, як у вас пройшло, був у вас якийсь ефект чи ні, бо я зробила тільки один раз, мені сподобалось, але я хочу подивитися на кінечний результат, і потім, як пройду повністю всі сеанси, я вам зроблю таку ачиклама, як кажуть турки, розкажу, як це все працює. І, до речі, дівчата, я колись давно робила відео про догляд за собою, тому що я казала, що в мене декоративної косметики максимально мало, у мене дуже багато доглядової.
І зараз у мене змінилися деякі кремчики, деякий догляд. Якщо ви хочете це відео, теж мені маякніть, я тоді теж вам засніму новий свій догляд і розкажу, чому я змінила, як я змінила, тому що у мене чомусь в цьому році дуже змінився стан шкіри. Любі мої, як ви знаєте, Стамбул ділиться на дві частини – на азіатську і на європейську. Я живу саме в азіатській частині, і вона набагато тепліша. У нас буває таке, що в Європі йде сніг, а в нас нема снігу. Чи там йде дощ, у нас нема дощу. І в цьому році я вам вже казала, що сподіваюся, що це останнє відео з ялиночкою, але я вирішила його пролонгувати, тому що мені так хотілося запалити всі ці вогники, знаєте, і щоб пішов за вікном сніг, але, на жаль, вже пройшли всі сроки з ялинкою, і снігу у нас так і не було, хоча в Європі, знову ж таки, трошечки був, але він був такий, знаєте, водяний сніг. Тому сьогодні будемо збирати мою ялиночку, ми з вами її разом ставили, разом будемо і збирати. Ну, все, мої любі, тепер моя ялиночка гола боса, так скажемо. Тут, звісно, всюди іграшки. Пока, моя красуня, зустрінемось вже на новому місці. Чао, Белла, чао! Знаєте, сьогодні вирішила зробити солодке, такий десертик, тому що я очікую гостей. І, знаєте, в Туреччині дуже прийнято, що коли приїздять гості, щоб у вас вдома завжди був якийсь десертик і бажано зроблений своїми руками. Я насправді не дуже люблю солодкі, я можу з'їсти солодкі там раз на місяць в таку, знаєте, охотку, да, як то кажуть, чи можу з кавою там невеличку таку шоколадку взяти зранку і випити. І все, це мій <laughs> максимум, я не дуже люблю солодке, але в мене наречений прямо вмирає за солодким, тому трошечки-потрошечку я починаю робити його, хочу я чи не хочу. І сьогодні буду робити з вами домашній тірамісу. Дуже простий рецепт, хочу вам показати. Саме по цьому рецепту я ще не робила, хочу спробувати, бо до того я робила з яйцями, цей рецепт без яєць. Зараз покажу вам все, що на це потрібно, і go робити дуже смачний тірамісу.
Ви можете мене запитати, чому саме тирамісу, <laughs> тому що це той десерт, який я, в принципі, можу їсти, він мені не дуже солодкий, бо я дуже солодкий не люблю, як я вже сказала. Я купила ось таке печиво савоярді, воно було по знижці, я вирішила, що це знак, <laughs> це знак. Нам потрібно буде пачка савоярді, десь 200 грамів еспресо у мене тут. Пудра шекері – це цукрова пудра, трішечки какао, також вершки. Вершки, якщо ви знайдете жирніші, буде набагато краще, але я знайшла 18% і 18%. Їх потрібно 250 мл. Трішечки в мене є бакарді, якщо у вас якийсь лікер є, коньяк, можете його, можете без нього. Минулі два рази я робила без алкоголю. І я не купила маскарпоне, тому що за ним мені потрібно їхати в спеціальний магазин. А в нас продається ось таке лабне, воно дуже по складу схоже на маскарпоне, тому буду пробувати перший раз робити з ним. І все вам буду покроково показувати.
Ну, а сервірувати я хочу його ось в такі бокали для... Це насправді, господі, скажіть, для чого? Для вина. До речі, у мене, бачите, у мене тут сад-огород, росте цибуля. І я буду робити не стандартний рецепт, а я буду ось це печиво ломати десь одну штучку на три частини і буду ось так от викладати слоями. Ну, я вам все це покажу.
Насправді потрібно 120 грамів цукрової пудри, але мені не вистачило, як ви бачите, і нема часу дозаказувати кудись бігти, тому я додам решту звичайним цукром. Ось так. Ну, вийшло трішечки більше, 123, але нехай буде. Напевно, вперше за декілька років, а можливо за років 5, я згадала, що в мене є комбайн, така шейтан-машина. Скажіть, у вас є ще такі старі комбайни? Це ще Браун, боже, це він такий старий у мене. От, будемо зараз збивати тоді в комбайні. Значить, 120 грам цукрової пудри, можна цукру, і 250 мл сливок. Збиваємо до такого складу, щоб він був, знаєте, як крем. В той момент, коли у нас крем вже загус, додаємо маскарпоне, в моєму випадку лабне, але дивіться, щоб лабне він є дуже солений. Я взяла майже не солений, тобто нейтральний, такий як маскарпоне. І 250 грамів додаємо в наш міксер, і тоді ми будемо робити на мінімальних швидкостях, і теж дивимося, щоб воно так класно загущалося, знаєте.
Ну що, дівчата, наче мій крем вже готовий. Зараз хочу спробувати, як вийшов він з цим сиром. Можна робити з лабне, коротше. Те саме виходить і дешевше набагато. У нього такий, знаєте, смак такого пломбіру, котрий розтаяв. От щось таке. Зараз ми з вами починаємо вже збирати наше тірамісу. Тут у мене кава еспресо вже з Бакарді, можна просто каву. І важливо, щоб вона була вже холодна. Тут наш кремчик і наші савоярді. Спочатку я буду викладати печиво, його потрібно трішечки-трішечки вмокати в саму каву, тому що якщо воно повністю промокне, а воно дуже швидко промокає, тоді у вас не вдасться десерт, майте це на увазі. І потім заливаємо крему. Знову печиво, кава кладемо, заливаємо кремом. І в кінці ми зробимо таку присипочку какао. Поїхали! Дівчатка, дивіться, ось так це все виглядає. Зараз це все відправляється в холодильник десь на пару годин. Бачите, я тут нерівно налила, але вже як є. Це неймовірно смачно, на пару годин і можемо їсти. До речі, ось цієї пачки, бачите, вистачає, вам вистачить на 2 рази. У мене тут ще 2 печенюшки залишилось з попереднього разу. Тому дуже вигідно, я вважаю. Як вам? Поділіться в коментах. Хто готує смаколики вдома? Відгукніться, будете готувати. У мене було все на сьогодні. З вами була я, Яна. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, не забувайте підписуватися на канал і зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро. Па-па-па-па, люблю вас!